Какого хуя курс так скачет, что над нами вся заграница теперь смеется?
Російська валюта іде на дно. Пропагандист Соловйов не зміг стриматися і влаштував справжнісіньку істерику у своєму ефірі. Все через різке падіння курсу рубля на міжнародному валютному ринку. Наразі російська валюта ввійшла до трьох найслабших грошових одиниць світу. На думку Соловйова, так сталося через неправильну політику Центрального банку Росії.
Что самые слабые, одна из трех самых слабых валют у нас рубль. Благодаря гениальной политике Центробанка, который даже презирает народ, чтобы хоть слово ему сказать о чем-то.
Пропагандист заявив, що падіння курсу рубля призведе до інфляції в країні та підвищення цін на товари. Пік цього він прогнозує саме на час активної виборчої кампанії, яка розпочнеться на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Щоб уникнути проблем, Соловйов закликає російських управлінців вийти до людей і пояснити їм, що відбувається з російським рублем.
Скажите мне, пожалуйста, вы хоть один запрос в Ц Б отправили? Чтобы эти люди пришли, объяснили публично. Объясните, пожалуйста, стране, что происходит. Что такого случилось, что такой курс?
Зазначу, що курс рубля щодо американського долара за останній місяць різко впав. Тепер же, щоб придбати один долар, росіяни мають заплатити майже дев'яносто вісім рублів.